Постійні відключення електрики потужно б'ють як по економіці в цілому, так і по кишені кінцевого споживача, а бізнес змушений перебудовувати свою роботу з огляду на нову реальність, стверджує видання Р Б К Україна. Як проблеми в енергетиці впливають на економіку та бізнес? Докладніше далі. Ведення бізнесу в умовах перманентної відсутності електрики перетворюється на суцільний квест. Виробничі процеси порушуються, продуктивність праці падає, результат не гарантований, пише видання Р Б К Україна. У результаті страждає і кінцевий споживач, якому доводиться зі свого гаманця платити за проблеми бізнесу. Електрика вироблена невеличким дизельним генератором, на який доводиться переходити малому та середньому бізнесу, в рази дорожча за електрику, вироблену електростанцією. Неважко підрахувати витрати на паливо для генератора. За день ця сума складає в середньому три тисячі шістсот гривень, а на місяць з урахуванням двадцяти двох робочих днів вже більше вісімдесяти тисяч гривень. Тож за умови тривалих перебоїв з електропостачанням питома вага витрат на електрику у структурі собівартості відчутно зростає. У свою чергу зростання собівартості виробництва може призвести навіть до закриття частини бізнесів, а отже до зниження ділової активності. У першу чергу це ударить по малому бізнесу, особливо виробничому, і меншою мірою по торгівлі. Також є ризик виникнення так званого ефекту тригерної події, нагадує видання. Це коли на тлі негативних ринкових очікувань бізнес може масово піднімати ціни на свою продукцію. У цьому випадку для росту цін достатньо простого підвищення споживчого попиту. Ба більше, може навіть зрушитися курс валют. Причина проста – енергообладнання – це переважно імпорт, а зростання попиту на нього провокує збільшення обсягів закупівель, а отже підвищений попит на іноземну валюту. Як наслідок, маємо підвищений тиск на гривню. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.